Розглянемо способи стилізації сторінки. Перший спосіб – Inline CSS, тобто ми можемо в HTML елементу додати атрибут style та в значення задати стилі. Цей спосіб не рекомендується використовувати для стилізації. Він засмічує розмітку, не масштабується, а про дублювання коду я взагалі мовчу. Тож залиште його для JavaScript. Другий спосіб – це Internal CSS, тобто вбудований. Ми можемо додати тег style і всередині стилізувати наші елементи. Це вже трохи краще виглядає, але все одно використовувати його не рекомендується. За допомогою вбудованої таблиці роблять критичний CSS. Це такий підхід для швидкого рендеру першої видимої частини сайту. І третій спосіб – це External CSS, тобто зовнішній файл. Для цього необхідно створити зовнішній файл з розширенням CSS та підключити його в хеді за допомогою тегу link. Тепер в цьому файлі ми можемо стилізувати елементи. Зазвичай саме цей спосіб і використовується для стилізації. Він зручний та легко масштабується. Тож зробимо висновок. Inline стилі залишаємо для JavaScript, тобто за допомогою JS ми можемо інлайново задавати якісь певні властивості елементам. Вбудовану таблицю використовуємо, коли щось потрібно потестити або використовуємо підхід критичного CSS. Твій варіант – це зовнішні таблиці стилів. Завжди працюй з ними.